Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якщо прощаєте ви, то і простить вам Отець Небесний. Якщо ви не прощаєте, то Отець Небесний вам не простить. Якщо поститеся чи молитеся, то моліться так, щоб це не було помітно зі сторони. Щоб, показуючи свою доброчинність, свою добродетель, ми не зіпсували її. Тому що можна любу добру справу зіпсувати гординю, гордячись в своєму серці, що я от добре роблю. Каже схиігумен Сава, зробив добре діло, подумав, хорошо я зробив. Вже, каже, прелість. Це начало самообману. По-перше, не я. Якщо я щось добре роблю, то по благодаті Божій. Якщо щось і зробив, то, як написано в Писанні, хай ліва рука не знає, що робить права, а права не знає, що робить ліва. Зробив і забув. Добро ми робимо, тому що його треба робити, тому що це в природі людській робити добро. Молитися, поститися – це все необхідно нам. Це життя наше, без цього ми не можемо жити. Там, де гріх, там смерть. Сьогодні церква згадує, установлено перед Великим постом, згадувати вигнання Адама з раю. Це дійсно трагедія, яка відбулася на зорі існування людства. Це дійсно біда, яка стосується кожного з нас. Тому що всі ми предки Адама, всі ми унаслідували від нього первородний гріх. Що таке первородний гріх? Це тобто та пошкоджена гріхом природа наша, яка веде нас до чого? До смерті. Смерть тіла – це та необхідність, яка стала в нашому житті після гріхопадіння Адама. Якби Адам не согрішив, то люди би не вмирали. Але не тільки смерть. Наслідком гріха є хвороби, всякі проблеми, біль, страждання. Це все є наслідок гріха. Який же гріх там от лежить в основі? Гріх – це загальне слово, гріхи різні бувають. Але є самий страшний, самий тяжкий гріх, яким согрішив Адам, це самолюбство. В його вчинку проявилося самолюбство. Він відвернувся від любові до Бога і повернувся до любові до самого себе. Він захотів це хороше, вкусне, гарне, скажімо, яблучко, той плод. Прельстився ним собі, любимому, вкусненького, поїсти себе, усладити.
Я хочу мати це, те, що мені подобається, те, що я хочу. І він переступив через волю Божу. Ця заповідь не вкушати від того дерева була одною заповіддю, одною забороною в раю. І виконуючи цю заповідь, Адам з Євою мали б утвердитися в добрі настільки, як утвердилися в добрі святі ангели, які не відступили, не пішли з сатаною. Ангели вже не можуть согрішити, тому що вони закорініли в добрі. Так як грішник буває закорініє в злі, що він не може покаятися. Все. Буває така межа, що як через яку переступиш, все, ти не покаєшся. Як камінь. Камінь і залишиться камнем. Це страшний стан, не дай Боже нікому до такого дійти. Адам з Євою в раю блаженствували. До блаженства призвана людина, вона створена для блаженства, для раю, для радості, для щастя. І це щастя по задуму Божому було в любові до Бога і до ближнього. Адам мав любити, значить, Бога всією душею, Єву і тих людей, які були би потім, тобто після того, як людство розмножилося би. Кажуть святі отці, що, можливо, навіть не таким би способом, як тепер розмножується людство, це все би відбувалося. Ми призвані до блаженства. Що ж нам мішає туди увійти? Оце самолюбство наше, отой гріх, який сидить в кожному з нас. Нас образили, ми ображаємося. Щось сталося не так, як ми хочемо, ми скорбимо. Нас болить, ми страдаємо, ми униваємо, тому що шкода себе любимого. Від цього самолюбства, від того першого самого страшного гріха пішло ще три гілки. Це сластолюбіє, тобто пристрасть до наслаждення, сладострастя. Будь-яке це наслаждення, це не тільки це різне. І, значить, смаком, і дотиком, і очами, і думками, мріями, да, ми собі щось, буває, щось згадуємо приємне, тішимося. Ми, значить, мечтаємо про щось, от я би так зробив, чи так би в моєму житті було, тішимося, услаждаємося тими мріями своїми. Значить, сладострастя, славолюбіє, тому що коли Змій прельщав Єву, він сказав, і коли ви вкусите цього плода, ви станете як боги. О, як боги, представляєте? Яка прелість, який самообман, яка гординя. Оце от славолюбія, гординя.
І ісцеляється смиренням, ісцеляється постом, ісцеляється воздержанням. От ми стоїмо зараз на порозі Великого посту, і Господь нам пропонує це все, цю, скажімо так, питательну для душі їжу, для того, щоб ми вдохновилися на цей подвиг. Для того, щоб вступити в цей подвиг, ми сьогодні будемо просити у Бога і один в одного прощення. Будемо самі прощати всім. Що тяжче? Простити чи носити образу в своєму серці? Я думаю, всі ви в більшій чи меншій мірі в своєму житті ображалися і тримали те злопам'ятство. І як воно часом їсть душу. Все життя буває їсть, все життя згадуєш якийсь момент, і тебе зразу огорчення, обіда, якісь думки, от я б так сказав би в тій ситуації, я б так зробив би, я б так би отомстив би там. Або просто ображаємося, мучимося, ображатися тяжко. Простити легко, прости, відпусти все, ти вільний. І вступаєш в це, скажімо так, в цей подвиг поста з чистою легкою душою. Простивши ближньому, ти маєш надію на те, що тебе Господь простить. І ми в радості тоді зустрінемо світле Христове Воскресіння, і не тільки тут, на землі, а дасть Бог і вічного райського блаженства. Амінь.